Така приємна ранкова прохолода, роса. І все зночі всі квіти попіднімали голови і радіють цій прохолоді. І я також. Відв'язаний на ніч собака чекає, поки його прив'яжуть, бо на ніч ми його відпускаємо, хоч критикують нас за те, що собака в нас на прив'язі, але вже так в селі прийнято, що великі собаки знаходяться цілий день на прив'язі. А ввечері дочка його вигулює. І потім цілу ніч він гуляє собі по своїй половині подвір'я. Так що він у нас не дуже такий застояний на ланцюгу. Але такого великого собаку випустити, то може когось і налякати. Та й взагалі кажуть, що собаці вірити не можна. Такий міскантус цього року красивий, видно, любить він спеку. І вона йому тільки на користь. А мої прекрасні дельфініуми вже й перецвіли, всьому своя пора. Але зате знизу пускають молоді пагони, так що кущик буде розширюватися і можна буде розділити. Не перестає цвістити моя зефейрі. Такою красивою стала гортензія великолиста. Тільки посадила я її трохи в незручному місці під гортензією деревовидною. Але ж просто потрібно було деревовидну нижче обрізати. Не знаю, назви не записала, як завжди. Але ось такі красиві суцвіття. Ну і цвіте дуже довго. Зимувала вона в мене в неопалювальному приміщенні. Це я її весною вперше висадила в ґрунт. Ну, а тепер ще не придумала, що з нею буде робити восени, чи знову викопати, чи шукати якесь накриття, щоб накрити її на вулиці. Оновлюється ялівець, підростає потрохи, дуже помалу, але все ж таки результати приросту є. Незважаючи на спеку, продовжують своє цвітіння деякі лілії, а частина з них вже й перецвіли.
Повторно зацвітають троянди. Деякі потрібно обрізати. Одні обрізала, одні ще не обрізані. І флокси зацвіли так цього року рано, бо завжди зацвітають десь у серпні, а це цього року ще тільки середина липня, а вони вже цвітуть на всю катушку. Флокси в мене мамині сорти давні, і я вже кілька разів збиралася їх висадити звідси, посадити за межі двору, але поки що вони тут ростуть. Ще один екземплярчик барбариса Тунберга. Підростає з таким пухнастим кущиком. Невибагливий, як і всі барбариси, добре перезимовує, не потребує ніякого укриття, взагалі нічого не потребує. Хочеш, пострижи його, не хочеш, росте й так красиво. І продовжує дивувати мене цвітом. Одна із моїх вейгел. І весною цвіла, і ось вже ціле літо сонце попідпалювало її листя, але вона цвіте. Без поливу, сподіваючись лише на милість природи, розквітла одна із кал. Попередні роки садила в горщики, мені більше подобалось вирощування в горщику, але цього року вони якось так довго не проростали, та й не проросли вони всі. Я вирішила посадити в ґрунт. Думаю, може, в ґрунті якось вони більше будуть розростатися. Бачу, є проросток молодий збоку. А ці ще не цвітуть, треба взяти сапу, хоч повисапувати бур'яни і зрихлити землю. Проситься, щоб обірвали наша красуня ожина. Пробували укорінювати, щоб розмножувати, але щось не вийшло. Але вона сама пустила пагін, чоловік прикопав. І ось підростає новий її екземпляр.
Підростає будлея Давида і, напевно, буде цвісти, так що даремно я нарікала на інтернет-магазин «Сади Буковини». Я не знаю, чи відповідає ця будлея згаданому сорту, який по кольору, який я замовляла, але вона з маленької ось так підросла і, напевно, таки буде й цвісти. Розквітнув гігантський кущ меліси, чекає, поки я його обірву і заготовлю на чаї, висушу. У затінку розкошує барвінок варієгатний. Розрісся. І розмарин посаджений навесні. Хости вчора ввечері трохи полила, вірніше покропила, бо скільки там я полила тою поливалкою. Але все ж таки також за ніч повідживали. І інший кущ будлеї. Ця вже таки збирається цвісти. Як зацвіте, обов'язково покажу цю красуню. Цю рослину, котра ще називається бузком осіннім. Вона у мене здорово була підмерзла за зиму, і я думала, що вона не відновиться, але виявляється, будлея має таку здатність, що відновлюється за один сезон і навіть буде цвісти. Сипляться яблука і абрикоси, і сипляться, і гниють. Був дощ сильний, злива, вітер, і пощахав нам гілки. Цвіте, красується катарантус. Такий різний, з таким блискучим листям, ніби полакованим. Рослина, котра зовсім не боїться спеки, але все ж таки для того, щоб вона росла на наших квітниках, потрібно коло неї трохи поскакати. Бо сіяла я її на розсаду, сіяла насіння десь ще в лютому. Розповідають нічні сни кури.
Чоловік випустив вже курчат, загнав сюди, в цю загорожку. Цього року так погано ростуть у нас курчата. Минулі роки вже були такі, що вже можна було відправити в суп, а цього року невеличкі, ще й стільки багато хтось покрав. А деякі кури вийшли вже на вільні хліба попастися на росяній траві. І велетенські верби приймають сонячні удари на себе, захищаючи прилеглу територію від перегрівання. Засівши десь у холодочку, вітають новий день горобці. І я також вітаю всіх із новим днем. Кажу всім доброго ранку, бажаю мирного дня, успішної праці і усіляких гараздів. Згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Дякую всім, хто завітав на канал, хто підписався, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Всім бажаю всього найкращого. Заходьте, коментуйте, підтримуйте україномовні канали. Пишіть, про що ви хотіли б почути на нашому каналі. І, як завжди, кажу до зустрічі.